Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні, яка очікується на наступному тижні з двадцять другого по двадцять восьме вересня. Вереснева погода готує для українців разючий контраст. Тиждень розпочнеться справжнім бабиним літом із літнім теплом, а завершиться осіннім похолоданням, подекуди з першим натяком на зимові опади. А далі більш детально по кожному дню. Понеділок, двадцять друге вересня. Захід України. Ясна та суха погода. Небо переважно безхмарне. Денна температура повітря плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. Вночі прохолодно, близько плюс вісім, плюс десять градусів. Опади відсутні. Вітер слабкий південно-західного напрямку три-сім метрів за секунду. Північ України. Сонячно і тепло, без опадів. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. Уночі очікується плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. У Києві стовпчики термометрів сягнуть рекордних плюс двадцять сім градусів. Вітер переважно південний три-шість метрів за секунду. Центр України. Мінлива хмарність та без дощу. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи градусів. Нічні температури коливатимуться в межах плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Схід України. Хмарно з проясненнями та без опадів. Денна температура становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь України. Сухо та ясно. Максимальна температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі на півдні плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Найтепліше на узбережжі Чорного моря. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Вівторок, двадцять третє вересня. Захід України. Встановиться малохмарна, переважно суха погода. Однак у Волинській, Рівненській та Львівській областях не виключені дрібні опади дощу. Вночі та вранці місцями можливі тумани. Температура вдень підніметься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. На Закарпатті тепліше – до плюс двадцяти п'яти. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. Вітер зміниться на північно-східний три-вісім метрів за секунду.
Північ України. Ясно, без опадів. Денна температура становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Вночі плюс вісім, плюс дванадцять. У північних областях зберігатиметься по-літньому тепла погода. Середньодобова температура ще підвищуватиме плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Центр України. Сонячно і дуже тепло. Максимальна температура вдень досягне двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Найспекотніше буде в центральних районах Придніпров'я. Уночі теж доволі тепло – плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Опади не очікуються. Вітер східний та південно-східний – три-шість метрів за секунду. Схід України. Літнє тепло утримається і на сході країни. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Нічні температури плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Суттєвих опадів не буде, лише подекуди вранці можливий туман. Вітер слабкий, східний, зі швидкістю три-сім метрів за секунду. Південь України. Переважно сонячна та спекотна погода. Температура вдень сягатиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. У Криму та Приазов'ї також без опадів і тепло. Вночі на півдні плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-східного напрямку п'ять-вісім метрів за секунду. Середа, двадцять четверте вересня. Захід України. Останній погожий день перед зміною погоди. Вранці ясно, вдень з'явиться невелика хмарність та локально може пройти дрібний дощ, але зовсім незначний. Локальні дощі очікуються в усіх без виключення областях заходу нашої країни. Максимальна температура вдень знизиться до близько плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять. Вітер поступово змінить напрямок на південний п'ять-десять метрів за секунду. Північ України також очікує надходження циклону та зниження температури. Тож локальний дрібний дощ можливий у всіх без виключення областях півночі нашої країни. Температура повітря вдень становитиме плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Уночі десять-дванадцять градусів з позначкою плюс. Вітер південний або південно-східний зі швидкістю чотири-вісім метрів за секунду. Центр України. На Кіровоградщині та Дніпропетровщині ще буде сухо та без опадів. Температура повітря тут буде ще тепла та комфортна. Близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів протягом дня. Щодо Вінниччини, Черкащини та Полтавщини, то тут вируватиме циклон та місцями можуть пройти дрібні дощі. Температура повітря тут плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів в день.
Нічна температура коливатиметься від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід України. Сонячно і спекотно. Вдень температура сягне плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Вночі теж доволі тепло – плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Наприкінці дня на крайньому сході з'являться хмари, але дощів не буде. Вітер переважно південний – п'ять-дев'ять метрів за секунду. Південь України. На Одещині та Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. На Херсонщині та в Криму до плюс двадцяти семи. Нічні температури плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Опади не прогнозуються, море спокійне. Вітер південний зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Четвер, двадцять п'яте вересня. На заході України очікується різка зміна погоди. Вночі та зранку через західні області проходить холодний атмосферний фронт. Дощі у Карпатському регіоні можуть переходити у мокрий сніг на високогір'ї. Протягом дня хмарно з опадами. Температура вдень лише плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. В горах подекуди плюс три, плюс п'ять градусів. Ніч на заході також очікується доволі прохолодною – плюс чотири, плюс десять градусів. Вітер поверне на північний – сім-дванадцять метрів за секунду. Зі шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду під час проходження фронту. Північ України похмуро та дощитиме. Холодне повітря принесе дощі та осінню прохолоду. Вдень стовпчики термометрів вже не перевищать плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Уночі очікується близько плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Похолодання відчують усі північні області України. Вітер північний, рвучкий, вісім-тринадцять метрів за секунду. Місцями пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Центр України. Вранці ще тепло і без опадів. Але ближче до полудня погода почне псуватися. З заходу насуваються дощові хмари. У другій половині дня в центральних областях пройдуть помірні дощі. Денна температура встигне піднятися до плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Увечері ймовірне різке похолодання до плюс десяти градусів і нижче. Ніч на двадцять шосте вересня буде холодною, близько плюс п'ять, плюс вісім градусів.
Вітер із південного зміниться на північний з посиленням до сім-дванадцять метрів за секунду. Схід України. Більшу частину дня на сході ще утримається відносно тепла погода, оскільки холодний фронт дійде сюди найпізніше. Вдень очікується плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Місцями до обіду сонячно. Уже надвечір в Харківській, Донецькій та Луганській областях небо швидко вкриється хмарами, почнуться дощі. Після заходу сонця температура почне падати і до півночі опуститься до плюс восьми, плюс дванадцяти градусів. Вітер протягом дня південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь України. Ранок і перша половина дня ще нагадуватимуть про бабине літо. Однак фронт із дощами дістанеться й сюди. Ввечері пройдуть дощі, місцями з грозами. Температура повітря почне знижуватися, вдень ще плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси, вночі вже близько плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. П'ятниця, двадцять шосте вересня. Захід України. Осіння погода закріпиться по всій західній Україні. Після проходження фронту встановиться хмарна, сирувата погода. Вранці можливі тумани, дрібний дощ або мряка. Температура вдень становитиме всього плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Вночі плюс чотири, плюс вісім градусів. У високогір'ї Карпат не виключені заморозки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ України. Холодна, переважно хмарна погода. Невеликі дощі можливі в першій половині дня. Далі без істотних опадів. Максимальна температура вдень близько плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Вночі плюс чотири, плюс вісім градусів. На ґрунті можливі заморозки. Насуплене небо та пронизливий північний вітер сім-дванадцять метрів за секунду створюватимуть відчуття ще нижчої температури. Центр України. Синоптична ситуація стабілізується, але в прохолодному ключі. Подекуди в центральних областях ще задощить зранку, проте вдень опади припиняться. Вдень повітря прогріється лише до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вночі температура опуститься до плюс шести, плюс дев'яти градусів. Вітер північний п'ять-дев'ять метрів за секунду. Схід України. Після нічного дощу ранок на сході буде сіро-хмарним. Протягом дня мінлива хмарність, місцями невеликі дощі. Температура вдень не перевищить плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Найпрохолодніше на Харківщині.
Вночі температура повітря очікується на рівні плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Південь України. В південних областях двадцять шостого вересня також відчутно холодніше. Вранці можливі дощі на узбережжі Чорного моря та в Криму. Вдень опади малоймовірні. Залишатиметься багато хмар. Денна температура плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. У Криму до плюс двадцяти. Нічна близько плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Вітер північний зі швидкістю шість-одинадцять метрів за секунду. Субота, двадцять сьоме вересня. Захід України. Холодна осінь у розпалі. У західних регіонах хмарно, часом дощ, місцями з мокрим снігом в горах. Температура вдень коливатиметься в межах плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс три, плюс сім градусів. Вітер північний зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Північ України. Хмарно, вітряно і дуже прохолодно. Усі північні області перебуватимуть під владою арктичного повітря. Вдень очікується лише плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс вісім градусів. Періодично накрапатиме дощ, хоча значних опадів не прогнозується. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. Осіння прохолода утримається. Денна температура в центральних областях становитиме близько плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вночі плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Йтимуть невеликі дощі, особливо у лівобережній частині центру країни – Полтавщина та Дніпропетровщина. У правобережних областях Вінниччина, Черкащина та Кіровоградщина без істотних опадів, але хмарно. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід України. Холодна дощова погода встановиться і на сході України. двадцять сьомого вересня тут переважатимуть хмарність та опади у вигляді дощу. Максимальна температура вдень плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс вісім градусів. На Луганщині та Донеччині можливі помірні дощі. На Харківщині місцями невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь України. Навіть південні регіони більше не тішитимуть теплом. Осінь відчутна і тут. В Одесі та Миколаєві протягом дня близько плюс п'ятнадцять градусів, хмарно з проясненнями, без опадів. На Херсонщині та в Криму хмарно, часом дощ, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вночі на півдні плюс сім, плюс одинадцять градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду.
Неділя, двадцять восьме вересня. Захід України. Хмарна погода з короткочасними проясненнями. Опади малоймовірні. Вдень повітря прогріється лише до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вночі похолоднішає до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. У Карпатах місцями можливий залишковий мокрий сніг, але протягом дня опади припиняться. Атмосферний тиск зростатиме, вітер вщухне до трьох-восьми метрів за секунду. Північ України. Переважно хмарно, прохолодно. Максимальні температури вдень становитимуть плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Уночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів. У більшості північних областей обійдеться без істотних опадів, лише подекуди можливий невеликий дощ. Вітер слабкий, північно-західний, п'ять-дев'ять метрів за секунду. Центр України. Хмарно з проясненнями, відчутно холодно, як для кінця вересня. Температура вдень плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі плюс сім, плюс десять градусів. Опадів не передбачається. День мине спокійно. У центральних областях після різкого похолодання встановиться суха, прохолодна погода. Вітер західний чотири-вісім метрів за секунду. Схід України. На сході країни неділя буде відносно комфортною. Хоча холодне повітря все ще домінує, опади припиняться і подекуди навіть вигляне сонце. Денна температура підніметься до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Нічна – близько плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Загалом, попри хмарність, день буде досить теплим і без дощу. Південь України. На півдні повернеться суха погода. Хмарність змінна, без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер слабкий, західний, зі швидкістю три-сім метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!